Друзі, привіт! Мене звати Андрій, і я знову радий вітати вас на каналі Android Super Show. Сьогодні я покажу вам цей надзвичайно класний та яскравий комікс 2018 року під назвою «Що якби Пітер Паркер став карателем». Комікс невеличкий, але являє собою повноцінну історію з початком і закінченням, що точно зацікавить нових шанувальників Марвел і при тому буде не менш цікавою для давніх фанатів. Рушаємо! Тут все. Стоп, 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 кричати не будемо. По-перше, тому що ніч, а по-друге, тому що я хочу спочатку пояснити для тих, хто не в курсі. Отже, саму серію «Що якби» започаткували у Марвел в кінці 70-х. Тоді основними оповідачами серії були Уатту – древні космічні спостерігачі, які у кожному випуску розповідали нам ключову подію світу Марвел, але з альтернативної реальності. Ну ось, наприклад, комікс під назвою «Що якби Людина-павук приєднався до фантастичної четвірки». Безглуздя. Але це і є фішка цієї серії коміксів. За її мотивами навіть хочуть серіальчик замутити. Але це вже зовсім інша історія, тому згадаємо краще про те, мої друзі, що у 2018 році Marvel Comics офіційно воскресила цю серію, представивши унікальних героїв у 6 історіях з альтернативних реальностей. Фанатам не сподобалося, що тоді Марвел забили на спостерігачів Уатту, і герої серії коміксів «Що якби» почали оповідати самостійно. Але у сьогоднішньому коміксі «Що якби Пітер Паркер став карателем» коментарі Пітера Паркера, тобто карателя Павука, геніально передали його складне перетворення на карателя, прямо як у детективі. Нумо зацінимо одну з його найцинічніших реплік у коміксі.
Я відчував невеличку провину через гроші, які отримував за знімки смерті зловісної шістки.
Невеличку. Ага, enough said. А тепер характеристики. Тут всього лише на 24 яскравих сторінках. Ага, я вас знаю, друзі. Ви зараз запитаєте щось типу: лише 24 сторінки? Без продовження і спін-оффів? Що ж у них такого особливого? Добре, зроблю відступ. Запам'ятайте, друзі, якщо ви звикли до величезних масштабів від Марвел з перехрещеннями сюжетних ліній, мінливими персонажами та сотнями сторінок у збірниках, треба розуміти, що коротка історія у коміксах може бути така ж цікава, як і у прозі. Особливо, якщо це коротка історія з грандіозного світу, вибудованого сотнями сценаристів, художників та редакторів.
Тому починаємо спочатку. Отже, тут всього лише на 24 яскравих сторінках українською мовою переді мною повстала крута історія від Карла Поттіса в співавторстві з іспанським художником Хуаном Антоніо. До речі, зацініть його сторінки в соцмережах, посилання в описі. Контурист коміксу Хуан Рамірес працює у класичній техніці – туш, перо, пензель. І тут можна сказати, що якщо видання б було б чорно-білим, то виглядало б не менш круто. Фанати нуарного людини-павука б зацінили. Ах так, обкладинку коміксу зробив Кріс Стівенс, зробивши відсилання на обкладинку одного з найперших коміксів про карателя, що вийшов у 1986-му. Гляньте, який брутальний мужик. Окей, а взагалі, якщо без жартів, то видавництво Northern Lights чудово видрукували цей комікс з високою насиченістю контрасту, тому його було приємно читати та розглядати. Окремо я насолодився сюжетом. Що ж, згадаємо і його. До речі, якщо вам подобається відео, то напишіть, будь ласка, якийсь коментар або поставте вподобайку. А ми переходимо до огляду сюжету. Отже, початок історії в усьому відповідає класиці. Укус радіоактивного павука, смерть дядька Бена, з великою силою велика відповідальність. Хіба що костюм Пітер Паркер зробив собі чорним із емблемою карателя на грудях. А далі дещо значно змінюється. Дивіться, якщо класичний людина-павук без причини намагається загладити провину за смерть дядька, створюючи ще більші проблеми, карателю павуку зі всесвіту цього коміксу на це начхати. Напевно, погравши у GTA, він вирішив користуватися вибуховими, бронебійними, запалювальними та електромагнітними набоями, щоб нейтралізувати своїх ворогів. Наприклад, коли Пітер вирішив помститися вбивці свого батька, він вистежив злочинця і застрелив його ж зброєю. Але комікс не кривавий і на рівень 18+ не претендує. Тому купуйте своїм діткам, читайте разом всією сім'єю і... Гаразд, це жарт, підліткам в самий раз. Але, блін, забудьте про те, що людина-павук не вбиває людей. У цьому коміксі Каратель-павук покаже вам, як треба знищувати ворогів. Це, звісно, приведе до певних наслідків. Хочете дізнатися, яких? Читайте комікс. Щоб ви точно це зробили, я для мотивації ставлю йому 10. Я реально насолодився цим супергеройським батальним детективом.
Ні, ну насправді, друзі мої, ви можете поставити цій історії будь-яку оцінку. Але підтримати початок перекладів серії «Що якби» в українському середовищі точно треба. Бо якщо ви, мої глядачі, зараз розкупите всі примірники цього коміксу, це справді дасть плідний ґрунт і для інших видань з серії коміксів «Що якби» в Україні. Це я вам, як справжній фанат супергеройки, обіцяю. Тому, якщо ви ще не читали чудовий комікс «Що якби Пітер Паркер став карателем», то рекомендую його зацінити, замовивши першу частину українською мовою за доступною ціною та у якісному друці за посиланням в описі. Отримуй чудову знижку на 10% з промокодом androidsupershow маленькими літерами і англійською мовою. Всім приємного читання і вдалих покупок. А у мене, власне, на цьому все. Підписуйтеся на мій канал, щоб нові огляди виходили частіше. Ставте уподобайки, мене це дуже сильно мотивує. І якщо у вас залишилися якісь запитання, або у вас навіть є якісь побажання або пропозиції щодо наступних відео, обов'язково пишіть про них у коментарях. Я їх всі читаю і буду на них відповідати. Також збережіть це відео у список відтворення переглянути пізніше, щоб не загубити. А я нагадую, що саме твій перегляд, саме твоя підписка та саме твоя уподобайка для мене дуже важливі. Також натискай на дзвоник, щоб не пропустити найближчим часом на моєму каналі огляди на такі 4 комікси. Номер перший – Абсолютно залізна людина броньовані війни. Номер другий – Пангея сезон полювання частина перша. Номер третій – Династія М. Номер четвертий – Параблог таємниця Карпатського Єтті частина друга. Отже, замовити комікс, «Що якби Пітер Паркер став карателем», ви можете за посиланням в описі. Усім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Все! Ух! Давайте дізнаємося, огляд якого коміксу нас чекає у наступному відео. Пангея сезон полювання. Що таке Пангея? Ну, ось і дізнаємося. Так, а ви ж натискайте дзвоник, щоб не пропустити цей огляд. Що ж, побачимось!